Вітаємо в магазині Glazur Prof. Огляд засобів до і після депіляції, які представлені в нашому магазині. Засоби є в різних об'ємах: 50 мл, 250 мл і 500 мл. Тепер кожна окрема засоби. Спочатку в ідеалі використовується тонік або гель до депіляції. Яка його дія? Охолоджує, знижує больові відчуття і очищує шкіру. Потім використовується тальк. Тальк вбирає вологу, пом'якшує шкіру, усуває подразнення. Тальк є тільки в об'ємі 100 грам. Також тальк дуже добре працює, щоб воск не так сильно прилипав до шкіри, а більше до волосся. Далі, після депіляції використовується гель або олія. У випадку з касетним набором, якщо ви користуєтесь касетним набором, касетним воском, то краще обрати олію. Якщо це баночний набір і гранульний воск, плівочний, немає різниці, що ви оберете, обидва засоби дуже добре виконують свою функцію. Вони знімають подразнення, зволожують шкіру, прибирають залишки цукрової пасти або воску. Посилання на наш магазин, як завжди, є в описі. Наявність і ціни уточнюйте в нашому інстаграм-магазині і приємних покупок!